Підмодульний вираз S відняти 10,8. Закриваємо модуль, дорівнює 0.
В шостому класі триває урок математики. Тема заняття – координатна площина. Діти повторюють вивчений матеріал.
Разом з цим повторювали географію карти України. Знаходили за координатами міста України. Вирішили так поподорожувати поки. Да, чекаємо закінчення війни, обов'язково відвідуємо ті міста, які ще не відвідали.
Раніше цей навчальний заклад діяв онлайн, тепер завдяки появі підземної школи ліцей зможе працювати очно. Вчителі кажуть, різниця між тим, що було, і тим, що зараз – колосальна.
Бачити очі дітей, коли вони перед тобою, їх реакцію на твої пояснення вже набагато зручніше. Да, і, ну, звісно, сама атмосфера школи, нарешті ми її відчули. Тому що дистанційно передати всі ті емоції, які хотілося б передати нашим дітям, змоги такої немає під час дистанційного. Але зараз це буде, я сподіваюся, набагато краще.
Мені дуже сподобалося, бо 3 роки не ходити в школу і потім прийти. Я навіть вчора трішки плакала від щастя. Мені дуже тут подобається. Тут все дуже сучасне, дошки сучасні, дуже зручні коридори, можна посидіти, пограти в різні ігри. Дуже просторо.
Під час навчання онлайн особливо складно було учням початкових класів, кажуть в освітньому закладі.
Ми працювали тільки онлайн. Я вважаю, що це неприпустимо, бо у нас вже є покоління дітей з 2020 року, з карантину, які не пишуть. Не пишуть, як потрібно писати. В них не відпрацьовуються графічні навички, навички писання.
А в цій аудиторії зараз навчаються учні четвертого класу. Триває урок «Я досліджую світ». Діти робили лепбук на екологічну тематику.
Коли діти були вдома, ми не могли таке зробити. Така робота колективна. Вони дуже раді, що змогли попрацювати всі разом, спілкуючись, і такий колективний проєкт у них вийшов. У нас повністю було онлайн навчання. Ці діти встигли тільки в першому класі трішечки познайомитись, і ми пішли на онлайн навчання, і вони сьогодні декого побачили вперше, тільки в екрані бачили, знайомились. Сьогодні дуже емоції переповнюють і дітей, і вчителів, тому що головне, що тут безпечно. Ми спокійно проводимо уроки.
Тут такі ремонти, якось по-сучасному. І ну, дуже прикольно, що така можливість є тут навчатися. Виходиш в коридор, там є якісь ігри, теніс настільний є, ось футбол хлопчики грали. А в класах є всякі фігурки, там, блоки, по яких можна рахувати.
У просторі 14 навчальних кабінетів. Навчатися будуть у дві зміни. Потурбувалися і про те, чим зайняти дітей на перервах. Зокрема, в коридорах є можливість почитати або пограти в ігри. Організовуються для школярів і різноманітні активності. Загалом будівництво безпечної школи тривало 7 місяців. Попри те, що заклад розташований на 7 метрів під землею, всередині це не відчувається, адже школа має потужне обладнання, зокрема систему вентиляції та освітлення.
На всяк випадок є генератор, але ми підключені до, є така категорія А, світло ніколи не вмикається. У нас є деяка потужність для того, щоб забезпечити життєдіяльність категорії А. Тиску не відчуваю. Не відчуваю тиску. Подяка велика нашим будівельникам, ну, конкретно тій організації підрядної, яка виконувала роботи, вони розстаралися. Дуже, дуже у нас красиво. Ну, ви бачите, що у нас інтер'єр.
На відкриття підземної школи разом з очільниками міста та області завітала і заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова. Особисто оглянула безпечний простір, де навчаються діти.
Навіщо?
Ті діти, які присутні сьогодні в цій школі, вони свідчення того, що такі простори є вкрай критично необхідні для того, щоб виходити на очну освіту. І очна освіта – це без перебільшення про нашу економічну ефективність через 5, 10, 15 років. Так, це далеко, але не подумавши про це зараз, на жаль, можуть бути дуже драматичні наслідки для держави в цілому.
Ця підземна школа стала восьмою в області. Зараз на території регіону перебуває понад 60 тисяч дітей. Щодня школи відвідують більш ніж 15 тисяч учнів.
В середньому в підземну школу щодня ходить від 600 до 750 дітей. Все залежить від плотності, щільності району і комплектності класів. Це наша восьма школа. До кінця року ми плануємо, що в нас буде всього 25 підземних шкіл, а також ще буде довідремонтовані укриття. Наш план: до кінця цього учбового року щодня до школи мають ходити більше 30 тисяч дітей.
З усіх 108 шкіл фактично ця 97-ма, яка надає можливість відвідувати повноцінно учбовий процес. Також нагадаю, що ми фактично перші з прифронтових територій, яким вдалося забезпечити харчування в навчальних закладах. Запоріжжя – перше місце з прифронтових територій, які забезпечили роботу дитячих садочків в подовженому режимі. Від того часу, коли ми почали активно розвивати мережу реальних освітніх послуг та закладів, до міста повернулось більше 2000 діток, що свідчить про те, що повернулися 2000 родин.
Відвідувати цю підземну школу під час повітряних тривог зможуть і люди, які мешкають поруч з навчальним закладом. Для них облаштують спеціальну локацію для перебування. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.